Про постійні російські атаки із застосуванням еф пі ві-дронів заявив і начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Про те, що від атаки Бе Пе Ел А регулярно потерпає Куцурубська громада, він розповів у етері телемарафону «Єдині новини». Чому ворог так часто атакує саме цю громаду, детальніше дивіться у матеріалі.
Чи не щодня ворог атакує Куцурубську громаду, що на Миколаївщині, нерідко застосовуючи F P V-дрони. На щастя, у більшості випадків постраждалих немає, однак російська армія і далі завдає ударів. Про це розповів начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону.
Якщо подивитися на карту, це громада, яка розташована на березі Чорного моря, навпроти Кінбурнської коси, відстань там, ну, від чотирьох кілометрів, трохи більше, там вісім. І росіяни туди б'ють лише з одною метою, тому що вони туди дістають. І коли вони не бачать військових цілей, останнім часом, там тижнями, вони били по цивільним машинам, які переміщуються між населеними пунктами.
Та попри усі загрози, життя у Куцурубській громаді триває, а люди вже пристосувалися до таких умов.
Є куди переїжджати, є евакуватися, люди не хочуть виїжджати деякі. Я вам скажу там з власного досвіду, ти просто пересуваєшся трохи по-іншому. Коли я там, наприклад, їжджу, то я відкриваю вікна, хоча б, щоб чути цю історію, без музики всі їздять. Але, в принципі, коли ти живеш під постійним, постійною небезпекою, ти по-іншому переміщуєшся. Нема там музики, там Верки Сердючки, коли грає, а ти їдеш по прифронтовій зоні. Ти їдеш і прислуховуєшся, вдивляєшся в небо, тому що це, якщо чесно, страшно.
У такий складний для регіону час Миколаївщину підтримують міжнародні партнери. Як повідомили в ОВА, допомога від них вже перевищила триста мільйонів євро. Крім того, значний внесок робить і Королівство Данія.
Від Данії це більше ста п'ятдесяти мільйонів євро і ще е, затвердили пакет допомоги на наступний рік. Е, також е, окремо допомагає сильно Германія, Нижня Саксонія, де ми підписали е, меморандум про співробітництво. Вони теж в бюджеті заклали гроші на нашу допомогу. Але ми шукаємо на зараз взаємодію і партнерські відносини для того, щоб розбудовувати економіку в майбутньому, для того, щоб в нас був культурний обмін, технологічний і таке інше.
Аби прискорити цей процес та зробити його більш ефективним, в області були створені регіональні офіси міжнародного співробітництва.
На зараз у нас відкриті такі офіси вже в Первомайську, Вознесенську, в інших громадах, і вони вже самі навчилися працювати з донорами, вони самі заключають договори з іншими невеликими містами чи областями, і в них є результати окрім нас. Так, ми були локомотивом, ми набудували цю систему, але ми її спустили на рівень нижче, і зараз це працює в широкому сенсі.
За словами Віталія Кіма, ще одним актуальним питанням для області залишається підготовка до зимового періоду.
По забезпеченню електрики Миколаївщина там в десять разів більше виробляє, ніж споживає. Ми працюємо на єдиний енергетичний ринок України. Тобто в нас власного виробництва навіть е, Альтернативного, тобто вітер, сонце і там когенерація дозволяють, в принципі, Миколаївщині бути енергонезалежною. Але ми не можемо так працювати, тому що ця, ця, ці плани є, завдання від уряду для того, щоб ми рухалися на децентралізацію, і ми туди рухаємося.
Разом з тим Миколаївщина готується і до форс-мажорів, як от збільшення ворожих обстрілів.
Ми давним-давно забезпечили всю критичну інфраструктуру дизель-генераторами. Зараз ми додаємо туди котельні на альтернативному паливі, якщо не буде газу, таке інше. І їх стоїть, я не пам'ятаю в цифрах, зараз ми постійно їх підключаємо. А окремо до цього ми вже встановлюємо сонячні батареї і батарейки, в тому числі нам нещодавно передали Тесли, накопичувачі, які ми ставимо на критичну інфраструктуру, щоб в нас вони були не тільки незалежні, а й ще й безкоштовно, умовно.
Так, зараз обласна влада прораховує усі можливі сценарії, аби ця зима була якомога легшою та стабільнішою для Миколаївщини. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.